Очікуєш від перегляду футболу голівудського блокбастеру на полі? Фавбет – спонсор перегляду твого футболу.
Гравець, який пройшов шлях від бразильських фавел до легенди хорватського футболу. Він вразив Арсена Венгера і успішно замінив ікону Арсенала Тьєрі Анрі. Але як після страшної травми йому вдалося повернутися до футболу? За що агент вимагав у нього мільйон доларів і завдяки кому він погодився перейти з А П Л в Шахтар? Вітаю, це «Гра футболів». Сьогодні я розповім вам про гравця, в житті якого трапилася неймовірна драма. Після такого в футбол не повертаються. Цей випуск про Едуардо да Сілву та його нестримну жагу до футболу. двадцять третє лютого дві тисячі восьмого року стадіон Сент-Ендрюс, місцевий Бірмінгем, приймає лідера А П Л лондонський Арсенал. Каноніри перебувають у відмінній формі та рішуче налаштовані в боротьбі за титул. Але вже на третій хвилині стається жахлива подія. Всередині поля Мартін Тейлор з усієї сили влітає шипами в ліву ногу лідеру Арсенала Едуардо. Одна мить і стадіон хапається за голову, у гравця відкритий перелом. Момент настільки моторошний, що телевізійники відмовляються показувати повтор. Футболісти, які бачили інцидент, перебувають у стані шоку. Венгер розуміє, після такого не те, що не повертаються на поле. Якщо Едуардо зможе ходити, це вже буде перемогою. Але наш герой по життю не із слабкодухих, і в цьому ви сьогодні переконаєтеся. Тож хто ж такий цей бразилець Едуардо? Давайте простежимо, як формувався цей сильний характер.
Наша історія починається з кримінального району Ріо-де-Жанейро Вілла Кеннеді, де двадцять п'ятого лютого вісімдесят третього року народився Едуардо да Сілва. Як і всі місцеві хлопчики, він мріє завдяки футболу вирватися зі злиднів. Однак невисокий на зріст Дуду не вирізняється яскравим талантом і йому не світить пристойна команда. Він іде у місцевий клуб Нью Кеннеді, сподіваючись згодом пробитися вище. Але все марно. Жоден клуб або академія футболу в рідній Бразилії не пропонують йому навіть переглядовий контракт. Хлопцю вже п'ятнадцять років, а це означає, що про футбол потрібно вже забувати і шукати себе в чомусь іншому. Але трапляється дещо цікаве. Одного разу юнака помічають скаути загребського «Динамо» і запрошують до Хорватії на перегляд. Едуардо важко переносить незвичні йому сніг та холод, годинами розмовляє з мамою по телефону. Проте на полі Едуардо викладається в кожному тренуванні і навіть приховує легке пошкодження стопи, боячись, що це вплине на шанси. Завдяки першим успіхам Едуардо потрапляє в академію «Динамо». В цей час він знайомиться з хорваткою Андреа, їм обом по шістнадцять, і ця дівчина зіграє дуже велику роль в його долі. Едуардо ненадовго відправляється в оренду в бразильський клуб «Бангу». Після повернення він все більше вражає тренерів «Динамо» і, погравши ще в оренді за Кроацію у вісімнадцять років, Дуду, як його ще називають, підписує свій перший професійний контракт. Поряд з'являється функціонер «Динамо» Здравко Маміч, який підписує з гравцем агентський контракт. Юнак вірить Мамічу на слово, тому прискіпливо не вичитує документи, і ця довіра зіграє з ним злий жарт. двадцятирічний бразилець знову вирушає в оренду в Інтер Запрешич, де у п'ятнадцяти матчах забиває десять голів. Через півроку «Динамо», вражена такими результатами, терміново повертає бомбардира і пропонує новий контракт. В цей момент угода з Мамічем автоматично продовжується. Едуардо розкривається на повну. В першому ж сезоні він забиває дев'ять голів і отримує звання найкращого гравця чемпіонату. І це в команді, де грає майбутня зірка Лука Модріч. Бразилець привертає увагу топ-клубів, а Федерація футболу Хорватії починає його вербувати.
Ne znam zašto, ali volim Zagreb Ipak nisam baš puno u Zagrebu, Izvodi on
П'ять років життя в країні, знання мови і кохання до Андреа спонукають Едуардо змінити громадянство.
ali
В листопаді дві тисячі четвертого в матчі проти Ірландії він дебютує за Хорватію і стає першим натуралізованим бразильцем в історії балканських збірних.
Наступного літа Едуардо та Андреа одружуються. Через рік у пари народжується донька Лорена. Дуду видається дбайливим батьком і вдома завжди допомагає дружині. Результативність Едуардо дозволяє «Динамо» виграти чемпіонат Хорватії після двох років невдач. Але попри стрімкий прогрес, тренер збірної Златко Кранчар не бере його на чемпіонат світу дві тисячі шостого, обравши натомість Класніча, Оліча, Пршо, Балабана і Бошняка. У Німеччині хорвати провалюються, але Едуардо від цього не легше. Для гравця це сильний удар. Він починає працювати ще більше. В кваліфікації Ліги чемпіонів проти Арсенала Едуардо елегантним ударом забиває гол, чим привертає увагу Венгера. Тренер пізніше згадував: я одразу зрозумів, що він особливий і освоїться в Арсеналі. Щодо збірної, новий тренер Славен Біліч робить ставку саме на Едуардо. Нападник стає лідером атак Хорватії і в кваліфікації Євро дві тисячі вісім забиває фаворитам групи англійцям. Динамо знову забирає чемпіонство. В тридцяти двох матчах сезону Дуду забиває тридцять чотири голи і втретє за чотири роки стає найкращим гравцем ліги. Вболівальники в захваті від бразильця. Всім Хорватії зрозуміло, що трансфер Едуардо в топ п'ять ліг – це лише питання часу. Тим не менш, саме тоді на гравця претендує Шахтар Мірчі Луческу, але Едуардо цікавлять, звісно, клуби з провідних ліг Європи.
Eduardo sam iza njega Živković, Eduardo, Eduardo, gol. Eduardo da Silva, Dudu, trideset druga postavka, Dinamo vodi jedan nula.
Нападник яскраво прощається з фанатами, оформлюючи хет-трик у грі з принциповим суперником Хайдук Спліт. І в липні дві тисячі сьомого за сім з половиною мільйонів фунтів Едуардо переходить в лондонський Арсенал. Це неабиякий виклик в його кар'єрі. На Емірейтс він має стати заміною легенди канонірів Тьєрі Анрі, якому в той час потрібні були нові виклики, і він перейшов в Барселону. До речі, в нас вже була історія про непереможний Арсенал Арсена Венгера. Обов'язково подивіться цей випуск, але якщо хочете окрему розповідь про легендарного Тьєрі Анрі, напишіть мені про це в коментарях. Адаптація Дуду в Лондоні ускладнюється тим, що в нього виникають сумніви щодо порядності агента. Лише після переїзду до столиці Британії гравець розуміє справжню суть контракту, який фактично робить його рабом. Адже всю свою кар'єру він зобов'язаний платити Здравко Мамічу двадцять відсотків зі своїх доходів. А одна з деталей взагалі шокує. В разі смерті гравця його статки переходять не родині, а агенту. Згодом Едуардо з'ясовує, що така угода не має ніякої юридичної сили, тому припиняє будь-які виплати Мамічу і просто перестає з ним спілкуватися.
До речі, наш герой не тільки безконфліктний, а й зразковий сім'янин. В гламурному тусовочному Лондоні він уникає світських заходів і віддає перевагу сімейним вечерям з дружиною в затишних ресторанах. Цей випуск створено за підтримки Вода точка юа. Футбол – це мільйонів гра, а якщо вода, то ЮА. На полі ж Едуардо агресивний. Він одразу виправдовує аванси, забивши п'ять голів у перших шести іграх за Арсенал. Щоправда, переважно в кубках та Лізі чемпіонів. Після вдалого старту британські коментатори жартують, чи не варто Дунзі викликати Дуду до збірної Бразилії. Та, на жаль, для них це вже пізно, адже він грає за Хорватію. І двадцять першого листопада дві тисячі сьомого на Уемблі Едуардо віддає тонкий асист і допомагає здобути для своєї збірної перемогу, яка залишає трьох левів за бортом Євро. Англія сенсаційно не потрапляє на чемпіонат Європи. А ця кваліфікація стає дуже вдалою для Дуду – десять забитих голів. А от в А П Л перші півроку йому відверто не щастить. Лише в грудні нападник забиває дебютний гол у ворота Евертона. Після дублю на Гудісон Парк слідують ще шість матчів поспіль із забитими голами. Поступово Едуардо перетворюється на лідера атак канонірів, а Венгер не втомлюється хвалити гравця. Він той хлопець, який робить різницю. Каноніри перебувають у чудовій формі і лідирують в чемпіонаті. Попереду омріяний Євро дві тисячі вісім, на який Едуардо поїде гравцем основи. Все складається якнайкраще, але одного лютневого дня у життя Едуардо залітає чорний лебідь. За дванадцять турів до фінішу підопічні Венгера приїжджають в гості до Бірмінгема. Челсі та МЮ дихають їм в потилицю, та каноніри мають хороші шанси взяти титул вперше з дві тисячі четвертого року. Але вже на третій хвилині стається одна із найжахливіших травм в історії А П Л. В простій ситуації в центрі поля Мартін Тейлор стрибає в підкаті в ноги і миттєво ламає Едуардо обидві гомілкові кістки. Від удару щиколотку вивертає. Моторошний момент. Блідий Сеск Фабрегас ледве стоїть на ногах. Едуардо пізніше згадував: коли я почув, що взагалі втрачу ногу, мене охопив страх. Лікар вколов стільки морфіну, що закрутилася голова. Я лише зі всіх сил тримав його за руку. Лікар Арсенала Гаррі Льюін стає справжнім рятівником. Якби не його вправність, для Дуду все могло закінчитися жахливо. Визначивши загрозу, Льюін знерухомлює травму, вигадує, як винести гравця з поля, щоб не завдати більшої шкоди. Едуардо вкладають на ноші цілих сім хвилин. І тільки уявіть, дружина Андреа бачить все це в прямому ефірі по Т Б.
Важко уявити її переживання в цей момент. Дуду відправляють в лікарню Бірмінгема, але для нього це тільки початок кошмару. Жахлива подія підкошує гравців Арсенала, вони пропускають першими. Дубль Волкота, здається, повертає канонірів на переможний шлях. Але вже у доданий час Бірмінгему вдається відігратися з пенальті. Нічия два два. Прикра втрата очок в боротьбі за титул, але не це найстрашніше. Вільям Галлас остаточно втрачає голову. Спочатку він кидається на рекламний щит, а потім лається на вболівальників суперника. Після матчу емоційний Венгер звинувачує Тейлора. Цей тип більше ніколи не має грати у футбол. Чи закінчено сезон для Едуардо? Боюсь, більше ніж сезон. Нові обставини позначаються на колективі. Щоб захистити чоловіка від надмірної уваги преси, через три дні Андреа сама говорить з Daily Mail, ділиться своїми переживаннями, але додає: мій Едуардо не здається. Випробування спіткали і Тейлора, публічні образи і листи з погрозами тепер норма його життя. Проте сам Едуардо не злиться і приймає свого кривдника. Цитата: «Тейлор приїхав до лікарні зі своєю дитиною, яка намалювала для мене прапор Хорватії. То була просто невдала ситуація, у футболі таке трапляється». Після операції Едуардо переїжджає до родини в Ріо, де проходить реабілітацію. Йому допомагає підтримка дружини і доньки. Важке відновлення щодня займає до семи годин протягом чотирьох місяців, але найважче для Дуду – спостерігати за тим, як у Арсенала за його відсутності все летить шкереберть. Каноніри виграють тільки один з наступних восьми матчів, програвши і Юнайтед, і Челсі. Скориставшись слабкістю конкурента, червоні дияволи вириваються на вершину. Чемпіонські надії Арсенала тануть на очах. Вони опускаються на третє місце і спостерігають, як Алекс Фергюсон вкотре піднімає трофей А П Л. Клуб не квапить повернення Едуардо, а Венгер постійно його підтримує. Форвард відновлює як фізичну форму, так і психологічну. В жовтні дві тисячі восьмого він починає легкі тренування і вперше з'являється на Емірейтс. Фанати зустрічають Дуду оваціями. В грудні після десятимісячної паузи Едуардо повертається в матчі за дубль. На полі форвард проводить сорок п'ять хвилин і показує обнадійливу гру. Він отримує багато привітань, зокрема ес ем ес від Тейлора, який радіє його поверненню і бажає удачі.
Партнер проекту Ж К Boston Creative House від Saga Development та B G V Development. Сучасні апартаменти, повноцінна інфраструктура та креативний підхід в концепції All-in. Бостон. Простіше, зручніше, ближче. шістнадцятого лютого дві тисячі дев'ятого року. Матч Кубка Англії проти Кардіфа. Едуардо нарешті виходить в старті фактично через рік після страшної травми. І вже на двадцятій хвилині, обігравшись з Карлосом Велою, забиває гол. Публіка шаленіє. Дуду потопає в обіймах партнерів. Повернення, про яке можна було тільки мріяти. В другому таймі він сам заробляє і реалізовує пенальті. Дубль в першому ж матчі. Фантастика. Після матчу Едуардо крізь сльози говорить: не можу стриматися. Я поцілував каблучку, коли святкував гол, тому що моя дружина Андреа і донька підтримували мене весь час. Едуардо називає цей день найкращим в житті. Радіє також і Венгер, який вражений стійкістю бразильця. А в наступному раунді на Емірейтс гостює Бернлі. Едуардо і тут показує себе на висоті. Він забиває шикарний гол швидою з льоту. Коментатори, як і глядачі на трибунах, дивуються, як можна так грати після страшної травми. Цей хлопець не здався і повернувся. Але повернутися на поле і повернутися на зірковий рівень – це дещо різні речі. А далі відбувається наступне. дев'ятого вересня дві тисячі дев'ятого у Вемблі Едуардо знову забиває за Хорватію, але тепер настрій зовсім інший. Розгромна поразка від англійців один п'ять. Картаті ускладнюють собі вихід на мундіаль і в підсумку місце в плей-офф забирає збірна України. Дуду пропускає вже третій великий форум поспіль і після втрачених чемпіонату світу дві тисячі шостого та Євро дві тисячі восьмого залишається без чемпіонату світу в Африці. Це болючий удар, який йому важко прийняти. За Арсенал нападник задовільняється іграми в Кубку і прохідними матчами Ліги чемпіонів. В деяких моментах Едуардо грає неймовірно, але сумна правда стає очевидною. Він хороший футболіст, але травма забрала в нього магію. Він вже не той, кого купував Венгер. Арсенал підписує з Едуардо новий довготривалий контракт, але Дуду розуміє, що вже не є лідером команди і минулого не повернеш. Він мріє нарешті зіграти за Хорватію на великому турнірі і поїхати на наступний Єврофорум, який в дві тисячі дванадцятому році відбудеться в Україні та Польщі. Але для цього потрібно грати за клуб, грати в Лізі чемпіонів, а головне – грати стабільно.
Давній друг і партнер по збірній Даріо Срна запрошує його в «Шахтар». Донецький клуб якраз знаходиться в статусі діючого володаря Кубка УЄФА, перемігши у фіналі в травні дві тисячі дев'ятого року. Гірники пропонують за гравця шість мільйонів фунтів. Венгер готовий відпускати, залишається вирішальне слово за самим Едуардо. Він має вирішити, яку з двох пігулок обрати – комфортне життя за рахунок старих звитяг у Лондоні або новий виклик в Україні в Донецьку. Думаю, ви вже зрозуміли, що він боєць з сильним характером. Едуардо погоджується на переїзд. Каноніри тепло прощаються з Дуду, який зіграв за клуб всього шістдесят сім матчів і забив двадцять голів, але став у північному Лондоні улюбленцем вболівальників. двадцять третього липня дві тисячі десятого року «Шахтар» офіційно представляє Едуардо. Врешті три роки спроб увінчалися успіхом. Нападник отримує з рук містера футболку з одинадцятим номером. Щоб привітати новачка на трибунах Донбас-арени збираються понад три тисячі вболівальників. Едуардо робить перші кроки газоном, де отримує шанс довести всім і перш за все собі, що він все ж ще гравець світового рівня. В «Шахтарі» Дуду має повну підтримку Луческу і знаходить своє місце в команді. Але найголовніше, через деякий час в Донецьку до нього приєднується дружина і донька. У футболці гірників Едуардо повертає свою впевненість, а згодом отримує чудову нагоду попрощатися з Англією і перегорнути сторінку. Суперники по групі Ліги чемпіонів його нова команда за іронією долі отримує лондонський «Арсенал». дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі десятого на Емірейтс приїжджає донецький «Шахтар» і потрапляє під дуже потужний «Арсенал». Але запам'ятається в цій грі не розгромний рахунок, в підсумку гірники програють цей матч один п'ять, а дещо інше. За рахунку три нуль відбувається заміна. На поле виходить гравець «Шахтаря», чиє ім'я на трибунах скандують фанати «Арсенала». Вражаюче, а далі відбувається взагалі неймовірна річ. На табло Емірейтс рахунок п'ять нуль. І саме Едуардо забиває гол престижу ворота своєї колишньої команди. Реакція унікальна. Англійці підіймаються на ноги і довго вітають його оваціями. Матч у відповідь в Донецьку для обох команд має вирішальне значення в боротьбі за плей-офф. Гра проходить на нервах, тримається рахунок один один, але після чудового проходу Даріо переможний гол у ворота канонірів забиває саме Едуардо. Трибуни Донбас-арени шаленіють. Едуардо бере великий палець до рота і показує рукою животик. Так він передає привіт вагітній дружині Андреа. Здається, в житті Дуду нарешті настає повна ідилія. Але Після перемоги про себе нагадує старий знайомий Здравко Маміч. Він погрожує судом і вимагає від Едуардо один мільйон євро. Керівник загребського клубу мотивує це тим, що вклав у бразильця таку ж суму власних коштів, але натомість нічого не отримав. На відверту маніпуляцію Едуардо відповідає правдою про той рабський договір і відкриває пресі справжнє обличчя Маміча. Так, я підписав якісь папери на свій вісімнадцятий день народження, але не знав, що в них написано. Тоді я погано знав мову і повірив Мамічу на слово. Перед «Динамо» у гравця немає докорів сумління. З трансферу в «Арсенал» клуб заробив багато мільйонів. Та, як виявиться пізніше, левову частку з них привласнив саме Маміч. Едуардо готується до боротьби у суді, але попри труднощі він заряджений тільки перемагати, в тому числі і на полі. У важливому матчі Ліги чемпіонів на виїзді з «Партизаном» Едуардо знову забиває. В підсумку «Шахтар» обходить «Арсенал» і займає історичне перше місце в групі. На стадії плей-офф хорватський бразилець допомагає гірникам пройти Рому і виходить разом з «Шахтарем» в історичний для клуба чвертьфінал Ліги чемпіонів. Але далі вже без чудес. Гірники потрапляють під каток неймовірної команди Гвардіоли. Без шансів і без варіантів. А Барса не зупиниться і в підсумку виграє цю Лігу чемпіонів. Але це зовсім інша історія. Я бачив ваші коментарі під випуском про перший сезон Гвардіоли в Барселоні, тому обіцяємо, ми обов'язково зробимо продовження. Повертаючись до нашої історії, цей дебютний сезон в Україні виявляється для Едуардо в цілому дуже успішним. Він виграє з командою золоті медалі У П Л, в фіналі Кубка України «Шахтар» обігрує «Динамо», а Едуардо забиває один з двох голів. В єврокубковій кампанії він разом з командою доходить до чвертьфіналу Ліги чемпіонів. І все йде до того, що він нарешті поїде у складі збірної на великий футбольний турнір. Моментом натхнення для Едуардо стає новина, що він вдруге став батьком. Дружина Андреа народжує йому сина Матеоса. Своїх дітей Едуардо ласково називає принцем та принцесою. Без сумніву, його сім'я – його головна опора. Влітку дві тисячі дванадцятого він все ж досягає своєї давньої мети – дебютує на Євро, чим доводить усім критикам, що його характер дійсно незламний. В дві тисячі чотирнадцятому році Едуардо остаточно виграє суд у свого колишнього агента Маміча, який під загрозою ув'язнення тікає з Хорватії до Боснії.
Після чемпіонату світу в Бразилії Едуардо вирішує відмовитися від продовження кар'єри в Європі заради виступів на батьківщині. Дуду приєднується до Фламенго, але завищені очікування не дають йому розкритися у складі червоно-чорних наповну. Після року в Бразилії Едуардо повертається в уже рідний донецький «Шахтар» і повертається тріумфально. В сезоні п'ятнадцять шістнадцять хорват забиває вісімнадцять голів у всіх турнірах, а гірники в цьому розіграші доходять до півфіналу Ліги Європи, поступившись справжній королеві турніру Севільї. Проте, як часто Едуардо повторює, справжня перемога в житті – це його родина. Вона підтримує його скрізь, куди б він не поїхав. Після Донецька деякий час Дуду виступає за Атлетіко Паранаєнсе, а завершує кар'єру в дві тисячі вісімнадцятому році в польській Легії. Ми не дізнаємося, як склалася б кар'єра Едуардо, якби не та страшна травма. Матч в Бірмінгемі справді змінив його життя, але сам гравець ніколи на це не нарікав. Він щиро вибачив свого опонента, але саме ця драма зробила його сильнішим. Він демонстрував вражаючу силу волі, яка допомогла йому подолати особисті виклики, повернутися на поле і досягти успіху. Історія Едуардо – це показова історія в першу чергу для молоді, як не здаватися, цінувати родину і продовжувати вірити в себе, хоча б як би важко не було. А я звертаюся до вас з проханням підтримати родини загиблих футбольних ультрас, якими опікується фонд «Трибуна Героїв». ку ар-код для вашої підтримки зараз на екрані. Очікую ваші враження про футбольний і одночасно життєвий шлях Едуардо да Сілви в коментарях. І згадайте також, хто з бразильських легіонерів У П Л був або є вашим улюбленим футболістом. Можливо, саме про нього ми зробимо історію в грі футболів. І давайте разом просувати українськомовний канал в Ютубі. Для цього прошу поставити лайк сьогоднішній історії і підписатися на гру футболів, щоб не пропустити наступний випуск. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!